Кількість зруйнованих і пошкоджених будівель збільшується на деокупованій Херсонщині щодня, їх вже понад 20 тисяч. І є люди, які попри нещадні ворожі обстріли Херсона залишаються жити на небезпечній території. Тому потреба у невідкладних оперативних ремонтних роботах дуже велика. Обсяг цих робіт такий, що зусиль тільки комунальних служб недостатньо. Великий обсяг робіт виконує громадська організація «Місто сили».
Ми займаємося відновленням дахів після прильотів, пошкодження вікон та прошиваємо двері, інколи ремонтуємо паркан. Наразі це компанія Mercy Corps, вони нам надають матеріали OSB-пліти, дошки, плівку, тент. Інструмент покупається з коштів ГО «Місто сили». Дуже багато заявок у нас на Зеленівку, там вже багато домів ми саме там відбудували, бо прилітів дуже багато. Останнім часом дуже просять їхати під саму річку, але це дуже ризиково, тому ми поки що туди не їздимо. Але так, я скажімо, 3-4 вулиці до річки ще беремося, робимо, бо треба ж допомагати людям.
За словами Олексія, під час робіт волонтерам неодноразово доводилося потрапляти під обстріли.
Був один об'єкт, де дуже рядом прилетало. Звісно, хлопці зразу ж знімаються. Якщо є підвал в домі, то ховаються в підвал. На тому об'єкті був саме підвал. Вони з хазяївами збігли, і на той момент були обстріли дуже часті, і десь 1,5 години вони зовсім не могли вийти з того підвалу. Далі дуже була мгновенна реакція, що запригнули в машину, 8 чоловік запихалися і тікати звідти.
Відповідаючи на запитання, чи страшно працювати в обстрілюваному місті, волонтери відповідають, що під час роботи просто нема коли думати про страх. Треба усе зробити якнайшвидше, бо заявок дуже багато, і якомога якісніше, щоб будівлі не постраждали ще більше. Олексій розповідає, що під час виконання робіт не загинув і навіть не був поранений жоден з волонтерів, але був випадок, який усіх дуже вразив.
У нас був хлопець, я ще не працював на його місце сили. Він був на різних точках, дуже де так багато обстрілів було, все було добре. Але я, будучи вдома, вийшов на балкон просто покурити, і його вбило снарядом.
Нещодавно в одному з передмість Херсона випущена російськими військовими ракета влучила в об'єкт соціальної сфери, розташований у житловому секторі. Вибуховою хвилею пошкодило понад 10 приватних будинків. На допомогу місцевим жителям прибули мобільні бригади громадської організації «Місто сили». Волонтери швидко провели відновлювальні роботи у трьох будинках. Роботи тривають. Першочергово відновлюють помешкання, які постраждали найбільше. Якщо ви потребуєте допомоги в Херсоні чи на деокупованій Херсонщині, звертайтеся до громадської організації «Місто сили». Контакти в описі до відео.